Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас болталка з Ксю. Нагадую, мені сорок років, я вагітна. І будемо сьогодні говорити на тему, як ми наважилися завагітніти в такий важкий для країни час. Але, по-перше, <clears throat> хочу почати з того, що у нас є знайомі і, в кавичках, друзі, які за глазами там обсуждають нашу родину. По типу того, що як вони вообще завагітніли у війну, вони там будують будинок, вони там щось викладають в інтернет, кудись їздять і так далі. Що я хочу сказати? <laughs> Не оправдываюсь, конечно, але якщо б ми всього цього не робили, то як тоді жити? Нам обіцяли, що це повномасштабне вторгнення буде два-три тижні, потім все закінчиться і всі заживуть своїм звичайним життям. Але війна вже йде майже чотири роки. І звісно, що є люди, які чекають, коли війна закінчиться, і нічого не роблять. Але я і моя родина, ми не з тих, тому що чекати скільки невідомо, а жити треба тут і зараз. Тому, коли я дізналась про вагітність, не було навіть жодної думки про те, що треба якось цю вагітність там позбавитися від неї чи щось таке. От. Я скажу вам відверто, що в мене в молодості був дуже поганий, негативний досвід, коли я зробила аборт. Я, знаєте, була от настільки дурна, настільки вообще от кончена, ну, мислі вообще були не в ту сторону, що я пішла, уявіть собі, на такий крок. Зараз мені вже сорок, і я дуже часто про це згадую, і мені досі, знаєте, мені досі боляче за те, що я зробила. Я, звісно, пропрацьовувала цю тему з спеціалістами, мені стало трішки легше, але сам факт, що от зараз, саме в такий складний час, Бог дав нам дитинку, і я не відмовлюсь ще раз стати мамою, бо це вообще саме класне і неймовірне відчуття, яке тільки може бути у жінки. І скажу вам ще так, що я вже в війну, коли почала займатися своїм здоров'ям, Я зверталась до дівчинки, яка мені допомогла, до спеціаліста, нутриціолога. Я так запрос і дала, що я хочу завагітніти. Зараз, через рік, через два, от коли Бог дасть дитинку, тоді і дасть. Я пропрацювала з цією дівчинкою три або чотири місяці і дізналася, що вагітна. Тому можу сказати так, що наважуватись на це рішення, ну, такого не було. Було так, що Бог дав цю можливість, цю прекрасну мить саме зараз. І як цією миттю можна не користуватись? Я переживаю зараз дуже прекрасний час, це вагітність. Мені дуже подобається цей стан. Знаєте, інколи думаю про те, що мені сорок років, от скоро я народжу дитинку, а я би ще народила. Тобто я б, може, ще двох <laughs> народила, але вже вік такий. А, до речі, за вік, да, мені теж багато казали, що типа сорок років, ти вже стара родяща, куди народжувати. Я скажу вам, зі свого досвіду, маючи вже двох дорослих синів, що от у цей вік, коли ти вже осознана, це найкращий вік. Бо старший син, я його народила в дев'ятнадцять років, я не пам'ятаю нічого. Мені нічого тоді не було потрібно, не цікаво. Я взагалі була просто в шоці від того, що зі мною коїться і що мені робити. Дитина я ще була. Вже коли народжувала в тридцять років Іванчика, було трішки по-іншому, але там були, знаєте, свої моменти, коли ще були не такі статки, не можна було собі дозволити те, що хочеться. А от зараз, саме в сорок, вже ти по житті определився, в тебе є житло, робота, хобі. І можна спокійненько народжувати. Я вважаю, що взагалі вагітність – це такий стан, на який жінка сама впливає. От як жінка ставиться до себе, до своєї вагітності, так вагітність і буде проходити. Знаєте, є дівчата, да, я розумію, що токсикоз, там ще щось, але вони самі себе накручують просто, ну, на пустому місці. І в них все проходить не дуже ок. Я, знаєте, завжди на позитиві. Може, раніше я такою не була, але з віком це до мене прийшло.
І я налаштовую себе тільки на щось класне, на, на те, що все буде класно, не дивлячись на ситуацію в країні, не дивлячись на мій вік і на всі інші якісь моменти, я налаштована на те, що все буде добре. І головне, щоб зараз, головне, щоб добре пройшли пологи і щоб дитинка народилася здоровою. Так що такі справи. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу е, народження дітей у війну. Чи народили б ви, чи побоялись? Мені буде дуже цікава ваша думка. І, звісно, підписуйтесь на мій канал. Е, до речі, як ви думаєте, хто в мене буде? Хлопчик або дівчинка? Підказка є вже в шортс і в моєму інстаграмі. До зустрічі!